Вітаю! В цьому коротенькому відео я хотіла б розповісти, що у кого, якщо не дороблено, те, що повинно було бути зробленим в першому семестрі. Наприклад, сторінка тридцять чотири, там, де клоун, так? Там ми писали і зафарбовували клоуна, то, звичайно, це повинно бути. Для початку перший крок. Діти повинні згадати з першого класу, та й постійно вони повторюють кольори, тому, ну, я так вже зроблю. Перше у нас white. White перше, де у нас одиниця? Ось, це обличчя, це face, так, у нас face. Е, залишаємо його білим. Друге orange, волосся, hair, так, orange. Зараз, ну, можна спробувати ось цим. Я так зафарбую на швидкоруч, бо немає часу красиво розфарбовувати. І е, поки, третя blue у нас очі, eyes. Так, ось нехай тут у нас. Ну, взагалі-то вони зараз так. Ось у нас. Але це клоун, тому у, у нього це для виступу розфарбовка, тому робимо хоч радужка. Там у нас в іншому місці, але очі. Чотири у нас yellow, жовтий. Це вуха жовті, ears, there ears. And next, п'яте, червоне, red, п'ятірка, це ніс, nose. Шосте, pink, mouth, рот. Ось, хай у нас рожевий буде pink. Ось ці частини обличчя ми повинні були розфарбувати. У більшості розфарбовані, але, здається, там у когось може бути не розфарбовано, тому зверніть увагу. Далі, другим кроком, я б радила, нам треба буде і англійською пам'ятати, як пишуться ці частини обличчя, так, голови у нас. Для цього е, потрібно, якщо не пам'ятаємо, ось я зробила скріншот, поряд у нас тридцята сторінка, тут є всі назви. Ось вуха, обличчя, окуляри, волосся, очі, ніс і рот. Так, face, біле обличчя, тому перше у мене face можна і тут підписати. Face. Orange волосся, hair.
Blue eyes. Так. Ой. Yellow у нас е, вуха. Зараз посуну. Red nose і pink mouth. Так, ну ось таким чином. Все, підписали. Тепер на основі цього ми можемо складати речення. Трошки зменшу, ось дивіться. У нас є зразок. Починається, що мій клоун, так, у мого клоуна. Тому my clown has got a. Так. Ось це у нас початок, кожен номер, кожен рядок у нас починається з цієї частини. Тому my clown has got. Ось це ми прописуємо всюди тут. Починаємо кожне речення е. Тепер далі у нас іде колір, а потім частина голови. Частина. Колір ми беремо із ось, це біля цифри. Ось друга буде orange hair. Тобто my clown has got a orange hair. Е, третя. My clown has got a blue eyes. Тобто дописати. Кінцівочку ми дописуємо. Ось вона. Перше, друге. Колір, частина, колір, частина. Ось це нам треба в кінець. Після my clown has got a нам треба буде дописати. Таким чином у вас опрацьована буде, доопрацьована ця сторінка. Хто за канікули щось пропустив, хворів, будь ласка, зверніть на це увагу. Далі, наступна сторінка. Сьогодні ми тридцять п'яту і тридцять шосту досить таки швиденько і зробили. Е, у нас є <coughs> свято, день народження у дівчинки, і вона розповідає за свій день народження. Нам треба спочатку порахувати, скільки чого. Так, balloons, повітряні кульки у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ось сім і написано. Hat, колп... шляпка у нас, так, святкова. Скільки? How many?
One hat. Next uh, picture, presents. How many presents in this picture? Uh, the girl has one, two, three, four, five. Five presents. Так, далі святковий пиріг, cake, один. І листівка cards, happy birthday cards. There are two cards in the picture. Все, написали. А тепер все це і записуємо від імені дівчинки. Тобто I've got, ми повторювали, що I've got – це I have got, скорочено. Тому I've got ми починаємо кожне речення. I've got, I've got, I've got, I've got. Далі кількість і яка річ. Кількість seven, це нам треба прописати вже буквами згадати. І саме тому seven balloons. Далі кількість один. One hat. Шляпа. Five presents. Якщо у нас два і більше, звертаємо увагу на закінчення S. One cake. Один тому. І two cards. S, тому що два. Звертаємо увагу. Все. Ось ми зібрали речення для тридцять п'ятої сторінки. І тридцять шоста сторінка. Тут ще легше, треба просто зрозуміти, про кого з дітей йде мова в реченні. По-перше, ми повторили, що he's got – це у нього є, he has got. Ще раз. Uh, he has got. Це те саме, що he's got. Далі she has, у неї є got. Це те саме, що she's got. Тобто від has s залишається. Тому там, де she's, це у нас дівчата. Так? Хто не впевнений, краще пропишіть, що це про дівчат запитання. А his – це у нас хлопчики.
Якщо дитина повністю впевнена, ну, можна і не прописувати. І дивимось. Так, що у нас? Дівчинка Grey eyes. Eyes – це очі. Grey – сірі. Ось, дійсно, на четвертому малюнку очі сірі. Got a big nose. Big. Великий хлопчик, у нього великий nose, ніс. У кого? Ось у нас. Number three. Так. Number three. Uh, she's got a big ears. У неї великі вуха. Так, who is this? Big she. Дівчата, у кого із дівчат найбільше вуха? Ось у цієї дівчинки це number six. Тому можна прописати. He's got small eyes. У нього маленькі очі. У кого тут із хлопців найменше? Number one. She's got blonde hair. У неї що біляве волосся, світле волосся. Так, внизу у нас тут нема. Давайте подумаємо. От, у дівчинка з білявим волоссям це номер два. <clears throat> He's got blue eyes. О, дивіться, у нього, бачите, блакитні очі одразу. It's number five. She's got blue glasses. Сині або блакитні glasses, окуляри. Так, ось дівчинка. Number two. He's got black glasses. Чорні окуляри. Чорні окуляри, здається, на горі. Точно. Це у нас номер один. Ш- один. She's got a big mouth. У неї, дівчинка, великий mouth, рот. Так, ось. Номер чотири. Так, next question. Так, he's got short blonde hair. У нього short, коротке, світле волосся. О, бачимо номер п'ять. Так, у неї довге, темне волосся. Long dark hair. Звичайно, номер шість. І у нього велике обличчя. Ну, давайте подивимось, у кого велике. Я вже забула після уроку. Так. Ось, із хлопців, ось у номера три найбільше обличчя. Number three. Все. Ось таким чином ми повторили І доопрацювали, це у нас такий підсумок був на те, що у, у нього має, у неї що є. I – це have, I have, а he, she, він, вона, воно, it, це у нас буде has, замість have вживається. В принципі, це у нас основне, що було вивчено. І уже цей розділ у нас доопрацьовано.